Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, і ми з вами познайомимося з українською народною казкою «Кобиляча голова». Діти, що таке казки, ви вже добре знаєте. А чи знаєте ви, що таке приказка? Приказка потрібна для того, щоб зацікавити слухачів, підготувати їх до слухання твору. З деякими з них я вас познайомлю. Усяке на світі буває, про всякий казка розповідає. Кашу їж, а казку слухай, розум розумом смикай та на вус собі мотай. Скоро казка мовиться, та не скоро діло робиться. Сьогодні я вам прочитаю казку, в якій теж є приказка. Але спочатку я хочу вам пояснити деякі вислови, які зустрічаються в казці. Дівчата ходили на досвітки прясти. Тобто колись у селах, коли наставала зима і вечори були довгими, матері посилали своїх діточок прясти в чиюсь хату. Дівчата пряли, співали, розмовляли до самого ранку, зустрічали досвітки, тобто сиділи, доки не розвіднялося. Коли людина вигадає на когось лихе, погане, кажуть, що вона того обмовила, тобто наговорила дурниць про нього. Слухайте уважно казку і дізнаєтесь, хто так робив. Якщо кажуть «поніс не зна куди», це значить далеко-далеко, світ за очі. А тепер сідайте зручно і слухайте казку. Сказала б казки – не вмію, сказала б приказки – не вмію, сказала б небилиці – так багато плутаниці. Ну, казки хоч не вміючи, а треба сказати. Був собі дід та баба. От і в діда дочка, і в баби дочка. От баба пускає їх на досвіта прясти. Дідова ж дочка пряде, а бабина все нічого не робить, а прийдуть додому, то ще й обмовить ту. Ну, баба й зненавиділа дідову дочку та й каже до діда: Поведи свою дочку, де хоч там її і дінь, щоб вона в нас дурно хліба не їла. От дід нічого робити і повів. Веде та й веде, та й завів її в ліс, аж там стоїть хатка пуста. Він її в ту хатку і увів. Сидиш ти, дочко, тут, а я піду дровець нарубаю.
Та й пішов. Прив'язав колодочку до віконечка, а сам подався додому. То оце вітер повійне, стук-стук, стук-стук, а дівчина: це ж мій батечко дрівця рубає. Сидить вона собі, шия та й не вийде подивитися, що воно собі стука. Аж уже й стала ніч. Коли це стукотить, гримить, кобиляча голова біжить. Дівко, дівко, очини. Вона й очинила. Дівко, дівко, пересади через поріг. Вона й пересадила. Дівко, дівко, дай вечерять. Вона й вечерять дала. Дівко, дівко, постели. Вона й постелила. Дівко, дівко, просить, положи мене спати. Вона й поклала. Дівко, дівко, заглянь мені в ліве вухо, а вправо виглянь. Вона й заглянула, а там і лавки, і двори, і будинки великі, і всяка всячина. От як виглянула в праве вухо, та й стала гарна. Згодом вийшла вона заміж за хорошого парубка і живуть собі гарно. Діждали свята, вона й каже до свого чоловіка: «Поїдьмо та й поїдьмо до мого батька в гості». То поїдьмо, каже чоловік. Поїхали. От як приїхали, а мачуха аж перелякалась, як побачила, що вона така стала, та й каже дідові: «Поведи та й поведи мою дочку, куди свою водив». Він узяв та й повів. Веде та й веде, коли ліс, а в лісі пуста хатка стоїть. Він взяв та туди і завів її. Отут тобі, дочку, жить. Та й пішов собі, а вона досиділа аж до вечора, коли це стукотить, грукотить, кобиляча голова біжить. Дівко, дівко, відчини, а вона: невелика пані, сама очиниш. Вона й очинила. Дівко, дівко, пересади через поріг. Невелика пані, сама перелізеш. Вона й перелізла. Дівко, дівко, дай вечерять. Невелика пані, й сама візьмеш. Вона й повечеряла. Дівко, дівко, постели спать. Невелика пані, й сама постелиш. Дівко, дівко, заглянь мені в ліве вухо, а вправо виглянь. Вона й заглянула, а там один ліс, такий густий та темний, оком не проглянеш. Тут, де не взявся вовк, ухопив її та й поніс не зна куди. А в діда була собачка маленька, то оце вона лежить на призьбі та дзяв-дзяв, дідова дочка як ясочка, а бабиної дочки і слуху не чуть. То баба: а капосна собака, як дражниться. Та піде й прожене собачку з призьби і поб'є. То баба в хату, а собачка знов на призьбу та дзяв-дзяв, дзяв-дзяв. Дідова дочка як ясочка, а бабиної дочки і слуху не чуть.
От баба й каже дідові: "Піди, діду, довідайся, що воно за знак, що твоя дочка приїздить у гості, а моєї і слуху не чуть". Дід і пішов подивитися, коли приходить, аж тільки хатка пуста в лісі стоїть. Діти, скажіть, а яким голосом говорила кобиляча голова? Голосним, владним, вимогливим. А яким голосом говорила дідова дочка? Лагідним, покірним, привітним, добрим. А бабина донька? Сердитим, незадоволеним, зухвалим. Ви вже знаєте, що в кожній казці є три частини. Це зачин, середина, кінець. А як одним реченням можна назвати першу частину цієї казки? Дві доньки діда й баби. А другу частину? Дідова донька в лісі. Третю. Як загинула бабина донька. А зараз я пропоную вам трошки порухатись і показати, як рухається кобиляча голова. А як рухається дідова донька? Бабина донька. Молодці! А зараз я пропоную вам розказати коротенько цю казку, а допоможе нам в цьому мнемотаблиця. Жили собі дід та баба. От і в діда дочка, і в баби дочка. Дідова дочка була добра, працьовита, а бабина дочка була ледача та ще й брехлива. Одного разу баба так розізлилася на дідову дочку, що сказала йому, щоб він одвів її куди хоч, щоб вона у нас дурно хліба не їла.
Послухав старий бабу та й повів свою доньку до лісу і залишив її у пустій хаті. Вночі до неї прибігла кобиляча голова. Дівчинка їй відчинила, пересадила через поріг, накормила і спать поклала. За це кобиляча голова їй віддячила, сказала, що вона заглянула в ліве вушко, а в праве вилізла. Коли дівчина заглянула, то побачила там і лавки, і дворці, і різні будинки, а коли виглянула в праве вушко, така гарна красуня стала. Згодом вона вийшла заміж за хорошого парубка і вирішила приїхати в гості до свого батька. Коли баба побачила, якою гарною стала дідова донька, тут же до нього причепилася, щоб він і її доньку відвів туди. Він узяв та й повів її у густий ліс і залишив у пустій хаті, сказавши, що вона буде тут жити. Вночі до неї прибігла кобиляча голова і попросила, щоб вона їй відчинила, нагодувала і поклала спати. Але бабина донька була ледача і не захотіла нічого робити. За це кобиляча голова їй говорить, щоб вона заглянула в ліве вушко. Вона так і зробила, заглянула в ліве вушко, а там вовк її схопив і поніс будь-куди. А дідова собачка весь час дзяволить. Дідова дочка як ясочка, а бабиної дочки й слуху не чути. Дідова дочка як ясочка, а бабиної дочки і слуху не чути. От баба дідові й каже: піди подивися, де це моя донька. Дід пішов до лісу, а там лише пуста хата стояла. Недарма в народі говорять: як гукнеш, так і відгукнеться. Якщо ти з добром, то і до тебе з добром. А як ви думаєте, чому ця казка називається «Кобиляча голова»? Тому що вона головний герой. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!